Все, ритуал зроблено.
Полуниця і криль.
Матрикса не береш?
Я казати, всім привіт, рибацюги.
Так, так всім і казати. І я навіть теж скажу.
Сьогодні батл. Ну, нас зніме, як я виглядаю. Всім привіт, рибацюги. Ми знову на водоймі WINFISH. Ми трошки поміняли сектор, було в 22-му, зараз в 16-му. Сьогодні міні-батл буде. Ми взяли метод мікси Ukrfish. Буде м'ясо крилеве проти солодкої полуниці. Ну, також будемо замішувати. Набираємо по традиції водичку в ліквід. Так, набрали водичку. Пельчик зараз настоїться. Ми тільки приїхали на водойму і будемо тестувати. Як думаєте, м'ясо чи буде полуниця працювати? М'ясо солодкий батл. Буде дуже класно.
Я думаю, що буде м'ясо, але від полуниці рибка також не відмовиться.
Так що всім гарного дня. Зараз трошки розмішаємо наші пельчики. Ну і будемо стартувати.
Так, кліпси поставили. Плюс-мінус 70 метрів. На лівому 50 флет, на правому 60. І маленькі попапи 6 розміру. Жовтенькі поки що. А далі будемо експериментувати. Так що будемо зараз робити перші закиди.
Ну що, поїхали, Юр?
Так, ти закидай. Так, що в мене метод мікс полуниця, у Олега м'ясний. Ох, ще його відкрити.
Полуниця казала, добре в Польщі.
А, не кажи.
Може, я зараз буду ще перезакидати.
А чо?
У мене трошки петля пішла.
При маркируванні тому?
Так. Я просто попустив забагато. Ладно.
Так, і плюс в мене нові свінгери, отакі вже на цепочках, важчі, добре натягують жилку і буде видно краще клювання. То я так для початку купив ті такі на пластмасових цепочках, але вони такі ні до чого, але на перші рибалки можна було ловити. Так що чекаємо покльовочки. Ну, який Олега спомп трофейний.
Фокс.
Ха-ха.
Я минулого року втопив його.
Та то не той. Його не могло на мулу привезти в той сектор.
То нічого, але я такий самий втопив.
Хе.
То нічого.
Ліпше б він був в міді, звичайно, але цей великий трохи.
Чого? Легенько.
Ти що, без шоклідера?
Тобто це шок?
Це шоклідер, так.
Так. Це шок-лідер. У мене просто все червоне.
Угу. Ну та, що було видно.
12, так?
Та, 12 разів будемо годуватися на 60 метрах і <laughs> попробуємо туди докидати. Бо щось у нас не виходить. <laughs>
Друге. Будемо кормитися. Будемо використовувати Ukrfish Pellet, це у нас аміно. Небагато будемо використовувати. Взяли 1,5 кг пельчику. Тепер зварили крушений тигровий горіх. Ну і також опана, опана.
Ух.
Зараз трошки злиємо. Конопелька. А запах який.
Вся пішла.
Ну і будемо розмішувати і кормитися.
Без ліквідів, без нічого.
Без ліквідів, без нічого.
Чисто все натуральне.
Отака штучка у нас виходить.
Натурпродукт. Що, повну тобі заряджати?
О, дивись, як гарно. Чик. Ну що?
Зараз мені треба розкидатися.
Давай. Акуратно, <laughs> акуратно.
Перший спом. Перший спом. І то не мій.
І то не твій, то. Але полетів гарно. Є. Дивись, як чітко таке. Ліпше, як флет.
<laughs>
<laughs> Супер. Скільки будемо кидати?
10 перший.
10 спочатку.
Так. Ну знімеш, як я кидаю?
Ну і так все. Повторюємо таку процедуру 10 разів. Ай, чекай. О, давай. Зараз знімлю, то кидай, кидай.
Так, 10 разів. Сонечко, погода шикарна.
Та, бо зранку трохи морозець підтиснув, але вже сонце вийшло на висоту і... Дивись, як він гарно не відкривається взагалі.
Що?
Да, що є Фокс, то є Фокс. Хто би що не казав. Хоча ті китайські теж працюють. Я минулого року тим кондором годувався міді, то теж нормально, вроді відкривався, ну але цей...
Ну ти не рівняй кондор до китайських, кондор теж непоганий.
Фокс є Фокс, ні. Ну я пам'ятаю, ну кондор теж краще. Ну але ціна 140 гривень. Ха.
Так.
Так що повторяємо ще цю процедуру 8 разів.
40 перезакид, зразу міняємо точку.
<laughs> Я кинув один ще туди, а той хоч кинув добре на ті верби, де ми собі зорієнтувалися по місцю. Ну і що, в кліпсу я не закинув. <laughs> Спеціаліст. Ну нічого, буду пробувати 60 метрів кидати.
Значить, треба 60 метрів.
А там вже буде видно, як воно покаже себе. А, ще купив нові стоїчки такі під той бузбар свій. Такі, що вже закручуються і не крутяться. Бо в мене були коли покльовка, риба потягнула і тут все перекрутилося. Одним словом, а ці будуть стійки, які такі більш надійніші виглядають. Ну і сьогодні попробуємо. Якщо будуть покльовки, то перевіримо, чи вони будуть перекручувати, чи будуть стояти міцно.
Тяни, воно попускає.
Так, перша покльовочка. Ха, хай ще пограється, ні?
Кура ще курва зараз зійде.
Ну що, ще нам паніка досить.
Певно, зійшло. Поки я грався. Та, зійшло.
Зійшло?
Ага.
Поняв? Під комбу.
Та, Олег підкормив і покльовочка. Є.
Так, давай я це відставлю на бік.
Це був наш другий закорм. Знаю, щось тяну поки що. О. І це фідер до 70 грам.
Бачу, покльовочку під комбу.
На нього цікавіше буде тягнути, ніж до 90. І помаленьку будемо зараз викачувати рибку. Може, не супер велика, але
Давай трошки я заберу.
вже приємно. А, йде наліво Олег.
Досити вже? Йди, перейди сюди. За мою вудочку, не тяни її сюди. О, бачиш, куди вона пішла? Іди туди. І витягуй.
Ага, і все. Торпеда йде і навіть не думає сливати.
Це добре. Ого, тут глибоко.
Того, може, воно і не вспливає.
Догори, догори, догори. Я не бачу, як брати.
Я сам не бачу, я буду відходити назад.
Він за мною тут. Догори, догори його.
Та догори, догори. Дзеркалочка.
Ні. Може і так.
Ах.
Ні.
О, такий. До двушечки.
Лускатний.
Хай треба полити.
Що там, перша риба є?
Так, зразу відчепити його.
Вчепи зразу.
О. Тихо, я розумію, що ти маленький. Але то таке.
Є. Є. Ось така рибка попалася і відпускай. Ну, повертай. Навіть не будемо важити його. Що його тут важити?
1,5 або 2 має 100%.
Але на корм приплив. Давай. Пішов. Оба.
Що, перша риба є?
Єс. Так, от використовую сьогодні такі попапи. 6, 8, оранжевий і жовтий поки що. Ще є кислотні всякі, але до кислотних ще руки не дійшли. Переважно на попередній рибалці так і були покльовки на жовтий і на оранжевий. І робимо зараз другий перезакид. От міняю попапи на нові. І йдемо перевіримо, як він буде стояти в водичці. О, це ідеально стоїть. А оранжевий так не хотів. А во якраз дзвони дзвонять в церкві.
О! О, да.
Пішло.
Під дзвони пішло.
<laughs> Дуже добре. Це вже гарно клюнув.
Напевно, що на мій.
А, йде сюди.
Я вже знімаю.
Вода не так.
Що воно щось на мене йде чи що?
Може йти на тебе.
Або щось дуже маленьке. Але так потягнуло, як
Йде на тебе, може.
тупо чуєш. Там зараз такий карасик, 150 грам. Нема.
Зійшов?
Ні, а була якась риба, бачив? Маленька така.
Ага.
Та.
Та де?
Так потягнуло, чуєш? О, таке щось.
Покльовка в прямому ефірі.
Опа, то вже є. Що, давайте зараз буду розказувати вам.
Так, давайте зразу розказуйте. Скільки коштує?
Підійшли хлопці з каналу 100 грам, хочуть дізнатися, які ціни на мої снасті. Скажу так коротко, поки я виважую рибу. Це мій другий сезон, напевно, тільки коли я ловлю карпа. Тому собі сподобав ловити фідерами. У мене фідера Golden Catch Verte-X 1 до 70 грам, 1 до 90. Ціна приблизно їх там 2000 чи 2200. Також поставив на них катушки Golden Catch Passion 4000. Теж ціна в районі 1,5-1700 гривень. Так буду приблизно називати цін, дуже достовірно не пам'ятаю. Тут в мене намотана жилка 0,25 Kalipso. Ну, це взагалі бюджетна 70 гривень. Також що в мене бузбари Carpro по 150 гривень по акції. Потім сигналізатори Golden Catch 350 гривень одна штука. Свінгера 350 гривень. І що ще? І все, по суті, все розказав. І тянемо рибу.
Юра, переходь туди. Юра, переходь перед мною воду.
Що, перетягнуло вже?
Так.
А на що ловите?
Ловлю на продукцію компанії Ukrfish. Це метод мікс та попапи 6 та 8 розмір. Ну і оснастка флет 50 грам. От зараз то, що я виважую рибку. Тут знов такий самий. А чи трошки більший, не? А це ні, трошки більший.
Супер чутно, супер чутно. Зараз ще під його вудочки поставити, свінгера та все.
Угу, типа, щоб ставити катер.
Так.
Ну, що я можу сказати? Думаю, що мене буде чути. Зловив я два карпа зранку, і то все до 12 години був кльов. Потім вже доходить друга година, і в нас ні покльовки не було. Вже її нагодували. Ну так, з періодичністю по 5-6 спомбів ми кидаємо. Ні активності якоїсь не наблюдається поки що. Хоча деякі сектора щось та й підловлюють. Так що сидимо, ще чекаємо. Можливо, щось на вечір рибка активізується. Так що будемо пробувати ще чекати.
Знову зі спомбу, так?
Угу. Вітер не міг потягнути, бо він зустрічний.
Ну, це не вітер.
Ну, наступай.
Так чітко, не?
Ага. Ну, давай. Опустило щось, опустило.
Поставлю. Бери, бери.
Є. Нанив трошки. Трошки понив і якусь рибу нанив. Що? Я якраз говорив, що нічого не клює від ранку.
Ти стараєшся так? Дрібне?
Так. О, аж тепер щось почало рухатись.
Може карпу шорт?
Що він зачепився за щось.
Ну.
<laughs> Зачепив лівий і пішов направо, та якби поняв, що ліпше туди не плисти.
Далеко?
Трохи є.
Ну, все рівно так сюди виводить.
Так, все. Шпіцик знову такий. Є. Да, такий кіло плюс карпик не чітко за нижню губу. Оп, акуратно звільнили. І зразу відпускаємо. Що будемо з ними гратися довго. Зразу в воду його і хай пливе. Пішов. Що вдалося зловити ще одного карпика невеликого. Десь отакого. Може на кілограм з чимось, кіло 200. Якщо в ньому був, то це добре. Перезакинули, чекаємо ще півгодинки. І тоді будемо загодовувати те, що в нас лишилося, і вже як буде, будемо чекати. Ну і я все-таки надію, що Олег сьогодні зловить рибу. <laughs> Я вже сам сижу і думаю, як, чого в нього не клює, кидаємо разом. Вроді все робимо одинаково. Але може це батл грає роль? <laughs> Що в когось фруктове, в когось м'ясне. <laughs>
Чекай, чекай, зараз бахне всі буду фото.
Ну хіба якщо Олег зараз ловить трофея, то це буде круто. То він реально заслуговує вже на нього. Зловив якогось трофейного карпа, то це був би крутяк. Ну, чекаємо. Я мовчу, але нарешті це сталося.
Маленький.
Ти вже підсак поставив сушити.
Нічого.
Так, беремо підсак. Олег щось тяне.
Ну, це просто бурикає.
<laughs>
Ой, тут дрібне. Так, він же тут.
Нормально. На кислоту ти дивись. Є. Та. Все-таки зловив свого довгоочікуваного.
Я тобі казав, що на кислоту, бля. <laughs> Я тобі казав.
Yes.
Тебе або в мене.
Та, Олег каже, що ще має одну надію на одну покльовку. Я вже крісло склав. Так що в нас в результаті? Три рибки. Я зловив, Олег одну зловив, і ще якісь там сходи були таке собі. Так що, чекаємо потепління.
Як одна старша людина казала, як не наївся, то вже не налижешся.
Так що всім дякую, що дивилися.